Всім привіт, всім з Новим роком! Будемо дивитись сьогодні першу найкращу новорічну лавку двадцять п'ятого року торгівельну. Подивимося, чи я вже цей спойлерю вам, така птичка, Фенікс. <laughs> Прикольно, думаю собі таку взяти. А інше погнали дивитись у цього, у самій лавці. Так, як завжди, лавка на місці.
It's a fine day for trade.
Давайте подивимося, що, що нам дають. Так, ну першу птичку я вже показувала. Отака з хвостиком. <laughs> Курочка новорічна. <laughs> Рік, правда, дракон, але дають нам курочку. Так, далі коник такий. Теж прикольний. Як завжди, приколів дофіга, <laughs> а вибрати щось одне неможливо. Треба якийсь місяць нічого не купувати, щоб вистачило на все грошей. <laughs> Ну, коник теж прикольний. Я навіть не знаю, що краще, курочка чи коник. Але змії жодної не дали. <laughs> Йдемо далі. Цей сет прикольний теж. В двох кольорах. Я б, може, навіть собі взяла оцей зелененький. Він, ну, виглядає прикольно, незвично. Незвичний такий. Наче, я так розумію, це в кольорах нового, нового сезону, <laughs> який скоро вийде. Смихає гномами чи якось так. Так, що ще? Бойова черепаха. Нічого собі, Battle Turtle. Дивіться, з цими, з бомбами. Ну от, ну, черепаха трошечки вступає, мені здається, конику. <laughs> Але теж нічого. Так, ще у нас є такий молот дворучний. Я думаю, він якраз до цього костюму підходить.
Є така рука і е, така зброя. Ага, і ще на спину <laughs> спина така з годинником, блін, теж прикольно. Якщо все зібрати докупи, було би прикольно, але <laughs> валюти, як завжди, не вистачає. Так, такий песик механічний. В двох кольорах також. Як завжди, тепер вони, блін, прям все в кольори роблять. Так, ще щит жовтий. Туди ж до сету. Голова. Бронзовий шлем. Ну, голова вже не до сету. Просто якась голова. Так, ну і шапочки. Це звичайні шапочки, реколор шапочок. І не кожен, кожну цю торгівельну лавку вони пихають ці шапочки. Я так жодний не купив. Е, ну і плащ цей туди ж. Е, що це, бомба? Ліва рука бомба. Можна бути зарядженою жінкою або чоловіком. Небезпечно. Так, жовта спідниця. Жовта коротка спідниця. <laughs> Покоротше. Але недостатньо коротка, як на мій смак. Так, тапочки. Ще одна просто спідниця вже без цих стрічок на тапочках. Коротка спідниця. Такі тапочки і сякі тапочки. Можна зібрати якось цю жовту, але, ну, типу, до чого вона? Треба вигадувати. Так, ще у нас повернення. О, такий костюм. М-м- Можна ще плаща включити. Можна з плащом, без плаща. Тут теж така прикольний череп. А, з бомбою. Чи що це, газовий балон? Незвичний. А тут якесь пиво, чи що? Так, о, ящерку нам таки завезли. <laughs> Бойова ящерка.
Саламандр. Так. Ну, це теж класична роба, яка нікуди не підходить класично. Жовта сукня, жовті ці перчатки <laughs> до шиї. І ще такого скарабея повернула. Він в мене вже є, я його тут саме купляла в цій торгівельній лавці. Він повернувся, якщо хтось хотів собі скарабея. Він, до речі, літає прикольно. Можна його придбати. Якось так, така лавка цього разу. Пишіть в коментах, якщо вам щось сподобалось. А, ну і ще важливо, Traveler log цього, цього тижня, цього місяця.
I'll be right here when you need me.
От, я так розумію, це те саме, те саме, що можна купити окремо, але до зеленого сету. Тобто тут є щит, молоток, спина і, і от рука. Блін, рука прикольна. <laughs> Мені трохи ця Вай нагадує з Аркейна, чи як там її. Рука прям прикольна. А, молоточок і пушка. Ну, рука прикольна, мені подобається. Все інше.
Ah, <laughs> I'll be waiting for you.
Я би собі взяла цього Фенікса або цей костюм. Я ще подумаю, що краще з цього обрати, бо костюм якраз до того щита і руки взагалі буде круто. Все зібрати. І якось, якось так. В принципі, в принципі, непогано. Не, не сама гірша лавка, яка була. Що, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте колокольчик. Па-па.